Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу, друзі, показати вам сорт винограду Академік. Академік. Ось такий він має вигляд на сьогоднішній день. Зараз він є без мускату, смак гармонійний. Ось бачите, п'ять копійок. Ягода така між п'ятьма копійками. На кінець-то він достиг. Ось дивіться ще гроно. Ось менші грона. Менші грона. Трошки є гороху на ньому. Ось такі грона є на ньому. Такі от знизу є грона. От такі є грона. Такі ось грона є, друзі. Ось. Колись він був дуже популярний і дуже дорогий. Ось, ще таке є не зовсім сти-, стигле гроно. Бачите, дуже велике. Це десь на кілограмчик потягне. Такий йому ще потрібно зріти. Ось, бачите, п'ять копійок і які ягоди. Там он гроно. Ягоди, котрі горох, вони кишмиш. Цукор є. І так, якщо без приладу, то зовсім непоганий навіть цукор. Ось, дивіться, яке гроно. З якими ягодами. Там гроно ще лежить. Ось гарне гроно, який має дуже, дуже темний. Бачите, там п'ять копійок. Дуже темний, має такий насичений, чуть не чорний колір. Забарвлення гарненьке. О, мабуть, нижні, а ні, нижні не достигли. Бачите, навіть нижня ягода не полопала. Хоча вторік, минулоріч трохи було полопавших ягід. Ну, не, не критично то було. Не критично. Ось, бачите. Ось так виглядає Академік. Немає, тріску немає. В цьому році тріску немає.
Бачите, академік. Кущу. Кущ росте з другого на третій рік. Визрівших пагонів ще немає, але колір змінює, можливо, і визріють. Показую традиційно всім листок. Ось лист академіка, бачите? Червоної ніжки немає, вона біла в нього. На пагонах теж червоного немає. Ні, є один листок з ніжкою червоною. Є, ну то вже старіший листок. Старіший, бачите? Є в нього різні листки. Є тут менше такого роздвоєння, а є й більше. Як які листки. Різні, бачите? Ось різні листки є. От, бачите, традиційно його листок. Академік. Академік. Перегрузу тут немає, перевантаження куща, так що я думаю, що пагони визріють. Ось якийсь пагін подібний до того, що вже визріває. Ну, будемо бачити. Ще в нас часу є, я думаю, визріє якось. Зараз ми візьмемо ягоду, провіримо на цукор, провіримо, скільки кісточок має вона. Ось, друзі, так виглядають ягоди в розрізі. Як я й казав, маленькі то є кишмиш, вони безкісточкові, а більша має декілька кісточок. Ну і зараз ми на прилад зверху трошки соку вділимо з такої ось середньої ягоди. І подивимося, скільки на ньому цукру є. Ну, як ви побачили щойно, друзі, цукру шістнадцять брікс. Це мене дуже здивувало. Дуже солодкий академік. І він, бачите, набрав цукру швидше, ніж Надійка рання, хоч вона ультрарання. Отакий він сорт. Такий сорт винограду академік. Так що однозначно він лишається на моїй ділянці. Буде мене радувати далі своїм врожаєм. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та нам усім перемоги над колорадською чумою, над Московською Федерацією.